Вікно вибило, квіти, все, бабка вирощувала, все, нема. Побило. Бачиш, що робиться? А в кімнаті я не знаю, як я осталась жива. Подивися, що робиться. Ходи. Ходи, доця, дивися. Подивися, що робиться. А бабка спала. А бабка спала. Ну, не спала, лежала, Богу молилася.
Ви були отут на ліжку, так?
Ото ліжко, от подивися, підійди сюди, не бійся. Подивися, як мене Бог спас. Подивися, подивися, подивись. А ця подушечка, видно, мене спасла. Ну так, укутувалася, сиділа, вкутувалася так, одіялом, так ото. Та то було страшно, то все чорне. Та то горіло чи чорт його знає, що вони там. Чи сірку пускають, горіло, диміло. Пиляка така була страшна.